Привіт! Скоро Великдень, тому сьогодні робимо декор на пасочки. Цей декор робиться дуже легко, проте виглядає вельми ефектно. Перелік інгредієнтів на екрані та в описі під відео. Спочатку збиваємо білок пару хвилин до легкої піни, далі додаємо цукор невеличкими порціями та щіпку лимонної кислоти. Збиваємо до десяти хвилин, до стійких піків. В кінці додаємо цукрову пудру та збиваємо ще хвилинки дві, щоб пудра гарненько розійшлася. Рекомендую обов'язково додавати пудру, бо вона надає більшої стабільності та глянцевості нашим бізешкам. Далі розділяємо наш білковий крем на частини, які будемо зафарбовувати. Можна робити це сухими або гелевими фарбниками, можна просто додати в половину крему какао, якщо ви не хочете користуватись барвниками. Я розділяю на три частини, в мене буде білий незафарбований колір, помаранчевий для мандаринових пасочок і коричневий для шоколадних пасочок. Далі домішую в дві частини відповідні барвники. Коричневого в мене не було, я змішала чорний, червоний та жовтий барвники, щоб отримати його. Далі відсаджуємо маленькі бізешки до вільної форми. Тут я використовую дві насадки – відкрита зірка та кругла насадка отвором один сантиметр. Для того, щоб бізешки не пристали до дека, я вирізаю із пергаменту основу за формою сушарки. Сушу я їх добу в сушарці при сімдесяти градусах Цельсію. Цей метод мені подобається більше, аніж сушка в духовці, так як бізешки в сушарці не пригоряють, не змінюють свій колір, залишаються блискучими та глянцевими на вигляд і не тріскаються. Якщо у вас немає сушарки, тоді, звісно, сушимо їх в духовці при температурі сімдесят-вісімдесят градусів з привідкритими дверцятами одну годину. Але вам буде потрібно постійно слідкувати за бізешками, щоб вони не підгоріли і не пожовтіли від високої температури. Для коричневого кольору минулого року я додавала какао, а не барвник. Так от хочу зазначити, що вмішувати какао потрібно обережно, бо воно осаджує білок і робить крем менш щільним. Робити це треба на кінцевому етапі, швидко і якмога менше перемішувати з ним масу. Також хочу звернути вашу увагу на форму бізешок. Краще робити їх різної форми та величини. І пузаті крапельки, і тоненькі, і приплюснуті, і зовсім маленькі кнопочки. При бажанні можна робити і завитки, і навіть різні квіточки, троянди, тюльпанчики. Це вже залежить від вашої майстерності.
Отже, виставляємо сімдесят градусів і залишаємо сушитись на добу. Залишилось тільки зібрати наші гарні бізешки і покласти їх в контейнер із щільно закритою кришкою. Зберігати обов'язково потрібно без доступу повітря, бо бізешки набирають вологу з оточуючого середовища і можуть розмокнути при високій вологості. На пасочках ці прикраси виглядають дуже гарно та ефектно, а робляться дуже просто. І що немало важливо, по грошам такий декор виходить абсолютно незатратним. Як на мене, це ідеальний варіант. Я його роблю вже два роки. В наступному відео будемо готувати дуже смачні, вологі, пухкі пасочки цитрусового і шоколадного смаків. Це перероблений мною класичний рецепт української паски з використанням сучасних знань та технологій ведення тіста. Дуже вдалий вийшов рецепт, тому запрошую вас підписуватись, щоб не пропустити це відео. Дякую вам за перегляд, приємного вам готування та смачного!